Всім привіт від PaniBibliotekarki. Сьогодні читаємо книжку «Що почуло сонечко» Джулія Дональдсон, Лідія Монкс. Гладка руда курка жила у господі, і качка в ставку, і гусак в загороді. Ще свинка щетинка, кудлатий баранчик, рябий чемний кінь і кусючий пес Гавчик. Два різні коти, Нявкотун і Мурко, корова чудове й мале сонечко. Знайшли сонечко? І корова му-му, курка їй кут-куди, а гусак сю-сю-сю, качка ках із води, кінь ірже і-го-го, свинка рохкає рох, бе, баранчик, і гавкає песик за двох. Кіт мур-мур, кіт няв-няв, ну й весела розмова. А сонечко не говорило ні слова. Та бачило добре і чуло чудово. Побачило двох злодіяк у фургоні, що мали відмичку і задуми чорні, і шепіт почуло. Діждемось нагоди, корову чудову вкрадемо з господи. Господи – це господарство. Відкрити ворота для нас не проблема. Направо підемо, коня проминемо, ставок обійдемо і свинку, до речі, тихенько, щоб пес не здійняв колотнечі. І біля баранчика вліво і швидко корову чудову вкрадемо з повітки. Ось такий план, бачите? І раптом сонечко строкате, що знай мовчало в будні й свята, гукнуло: сестри й братове, ідуть злодіяки по корову. Ворота тихенько вони відімкнуть, направо звернуть і коня проминуть, ставок обійдуть, свинку також, до речі, ще й так, аби пес не здійняв колотнечі. Звернуть при баранчику вліво і швидко, корову чудову вкрадуть із повітки. І корова му-му, курка їй кут-куди, а гусак сю-сю-сю, качка ках із води. Кінь ірже і-го-го, свинка рохкає рох, бе, баранчик, і гавкає песик за двох. Кіт мур-мур, кіт няв-няв. Почали всі кричати, слід корову чудову порятувати. Лиш сонечко мало розумну ідею і кожному вушко шепнуло про неї. Темнющої ночі прийшли злодіяки. Один Г'ю Гладун, інший Ленкі Ломака.
Ворота вони відімкнули легенько, зайшли до господи. Тихенько, тихенько. Аж раптом горлає гусак. І-го-го, це кінь, треба справа минути його. Бачите, гусак каже і-го-го. А песик сховався і вигукнув: Ках, цюкачка, ми вийшли на правильний шлях. Коти, бачите, на дереві. Рох-рох, загукали обидва коти. Свиня, поруч пес, треба нишком іти. Тут курка забекала. Бе. Чесне слово, баранчик позаду, вже близько корова. Замукала качка на цілий ставок. А ось і повітка, лишився лиш крок. Бачите, качка каже му. Зробили ще крок та й у воду шубовсь. Господар прокинувся, носить когось. Позвав полісменів, і ті за хвилинку запхали обох у новеньку машинку. І корова му-му, курка їй куткуди, а гусак сю-сю-сю, качка кахи з води. Кінь ірже і-го-го, свинка рохкає рох, бе, баранчик, і гавкає песик за двох. Два коти муркотять, а господар танцює, а сонечко знов мовчить і пильнує. Кінець. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!